Я хотіла би додати до клопотання свого захисника Сергія Власенка, на мій погляд, дуже вагомі факти. Перш за все, як можна розглядати окремо, в окремих справах, в окремих судових засіданнях кримінальні справи проти пана Макаренка, екс-керівника митниці в той час, коли я працювала прем'єр-міністром України, керівника НАК «Нафтогазу» Діденка, який працював одним з керівників НАК «Нафтогазу» в той час, коли я була прем'єр-міністром, пана Шепітька, який тоді оформлював всі документи, які пов'язані безпосередньо і з моїми обвинуваченнями, а в тому числі і інші люди, яких також сьогодні репресують по цій кримінальній справі. Неможливо, тому що все це пов'язано. І я хотіла би зараз і суду, і прокурорам, і громадськості надати факти, які зобов'язують об'єднати цю справу в одне ціле. Насправді, мова йде про те, що в дві тисячі дев'ятому році була газова криза, внаслідок якої Україні вимкнули постачання газу Європейському Союзу, а вірніше частині країн Європейського Союзу також вимкнули постачання газу. Причини цієї кризи було дві. Перше, що тридцятого грудня дві тисячі восьмого року із-за того, щоб зберегти тіньового посередника між Україною і Росією, а саме компанію «Росукренерго», Дубіну, який вже тоді очолював НАК «Нафтогаз» і який був повністю готовий підписати контракти на забезпечення України природнім газом по ціні двісті тридцять п'ять доларів, яка на той момент вважалася найкращою ціною, яку може отримати Україна. І крім того, підписати сукупно ще і угоду про транзит російського газу через територію України по ціні, яка була вища, ніж в дві тисячі восьмому році. Всі ці контракти були під, повністю запарафовані і підготовлені до підписання тридцятого грудня дві тисячі восьмого року. Але там було одне але. Наш уряд видалив кримінального тіньового посередника «Росукренерго», який працював між НАК «Нафтогазом» і «Росукренерго». Це було недопустимо для верхівки тоді правлячої країни. І саме для того, щоб не видалити цього тіньового посередника, який фінансував політику на найвищому рівні, тоді діючий президент України Ющенко відкликав Дубіну з переговорів, заборонивши йому тридцятого грудня напередодні е, практично Нового року підписати ці вигідні, рентабельні для України газові угоди. Дубіна не міг опиратися прямій вказівці президента Ющенка. Про це він дав прямі свідчення в своїх показах, що є в нашій кримінальній справі і є в кримінальній справі Діденка, Шепітька і Макаренка.
Внаслідок цього Дубіна залишив РАО «Газпром», залишив непідписаними контракти за вказівкою тодішнього президента і повернувся в Україну. Після того «Газпром» і, Украї... і російський уряд повністю припинили переговорний процес, денонсували всі попередні домовленості і оголосили країні ціну чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубічних метрів газу і сказали про те, що ні в якому випадку вони не будуть збільшувати ціну на транзит. Це була перша причина, чому виникла газова криза.
Шановна обвинувачена Тимошенко Юлія Володимирівна, вам надано слово для, як ви вказали, бажаєте підтримати клопотання захисника.
Друга причина. Я підтримую.
Зараз ви наводите незрозумілі пояснення, яким чином вони стосуються даного клопотання.
Треба, щоб зрозумів.
Будь ласка, ближче до суті клопотання. Прошу, обвинувачена.
Ну, ви бачите, що ніхто не хоче чути правди. Саме тому я...
Я хочу чути пояснення, вашу думку по суті клопотання.
Це ж і є пояснення.
Будь ласка, по суті клопотання.
Друга причина, яка була в основі виникнення газової кризи в дві тисячі дев'ятому році, це те, що виникла заборгованість у компанії «Росукренерго» перед РАО «Газпром» на суму один і сім мільярда доларів. Це значить, що Україна сплачувала посереднику «Росукренерго» повну вартість газу, який постачається в Україну, заплатила компанії «Росукренерго» один і сім мільярда доларів, але компанія «Росукренерго», будучи посередником і е, засобом передачі грошей від України Росії, залишила в своєму розпорядженні один і сім мільярда доларів. І ці гроші не були перераховані «Газпрому». Тоді «Газпром», розуміючи, що хочуть залишити того посередника на місці, а це суперечить домовленостям, які я досягла з урядом Російської Федерації, вони заявили, що вони не поновлять подачу газу в Україну, якщо Україна не розрахується ще раз на суму один і сім мільярда доларів з компанією «Газпром» вже за компанію «Росукренерго». Тому що контрактами, які були в дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому році підписані між НАК «Нафтогазом», компанією «Газпромом» російською і оцим корупційним звіном «Росукренерго», цей контракт передбачав, що якщо «Росукренерго» щось не платить Росії, то Україна це робить за нього. Такі контракти підписали. І тому від нас вимагали в розпал кризи, коли у нас не було навіть грошей на пенсії і заробітні плати, виплатити один і сім мільярда доларів цьому посереднику для того, щоб Росія розпочала поновлення, е, постачання газу в Європейський Союз, Союз і в Україну.
Саме тоді ми виходили з цієї ситуації. Учасниками процесу виходу з цієї ситуації були Діденко, Макаренко і Шепітько. Люди, які чесно служили Україні, які державні люди і які працювали на народ України і захищали народ України. І тоді ми домовилися, як ми будемо виходити з цього стану. І вийти з цього стану ми змогли саме тому, що домовилися з урядом Росії, що природній газ, який не оплачений компанією «Росукренерго», а саме одинадцять мільярдів кубічних метрів газу, який знаходився в сховищах України, Росія, а саме «Газпром», знову продасть Україні, але вже НАК «Нафтогазу». За ці гроші один і сім мільярда доларів і власна вартість одинадцяти мільярдів кубічних метрів газу, за які не розрахувалася компанія «Росукренерго», і був один і сім мільярдів кубічних, один і сім доларів, один і сім мільярда доларів. Що це значить? Це значить, що «Росукренерго» не розрахувалась за цей газ, і «Газпром»,
Шановна обвинувачена, ближче по суті клопотання, будь ласка.
і «Газпром» ще раз продав цей газ, але вже Україні. В чому, в чому злочин пана Макаренка, Діденка і Шепітька? Їх злочин в тому, що вони по підписаному з «Газпромом» контракту оформили цей газ одинадцять мільярдів кубічних метрів не на компанію «Росукренерго», яка займалась кримінальним бізнесом, а на державу Україна в обличчі НАК «Нафтогазу». Вони оформили митні документи, підписали контракти і забезпечили Україну одинадцятьма мільярдами кубічних метрів газу по ціні сто п'ятдесят три долара дев'яносто центів. А раніше цей газ, який не оплачений, як би то належав «Росукренерго», але вони його не оплатили Росії, він не був розмитнений і він не був остаточно в їх власності. В чому вина Діденка, Шепітька і Макаренка? Вони виконали мою пряму команду, яка дійсно була пов'язана з домовленостями з урядом Росії, і забезпечили Україну дешевим газом, забезпечили погашення боргу «Росукренерго» в сумі один і сім мільярда доларів і відкрили шлях до розв'язання газової кризи. Але в той час, коли вони оформлювали цей газ на державу Україна в обличчі НАК «Нафтогазу», коли вони чесно поводили себе по відношенню до державних інтересів, в цей час їм влаштували обструкцію. Хто влаштував обструкцію? Тоді діючий президент України Ющенко, заступник, верніше, тоді він ще був керівником митниці Хорошковський, і Фірташ і його група, які, по суті справи, і хотіли у України забрати один і сім мільярда доларів. Що тоді відбулося?
Ваша честь, я ще раз прошу вас.
Звернутися до обвинуваченої з вимогою висловити процесуальну сторону заявленого захисником клопотання.
Поважайте суд.
Ва-
Право.
Ваша честь, мені здається, що Юлія Володимирівна Тимошенко достатньо чітко пояснює, чому ці дві справи неможливо
Кому ви служите?
Не об'єднати.
розглядати окремо. Тому я вважаю, що заява прокурора, яка тільки що пролунала, є безпідставною. Дякую.
Шановна обвинувачена Тимошенко Юлія Володимирівна, суд вкотре звертається до вас з проханням наводити вашу думку, ваші правові позиції в межах розгляду даної справи.
Ну как
Щойно ви вказали на те, що ви підтримуєте клопотання про об'єднання справ.
Є обґрунтування.
Будь ласка, чітко вкажіть, чому ви вважаєте, що названі справи необхідно об'єднати. Наведення пояснень по іншій кримінальній справі не є доводами, які б стверджували необхідність об'єднання справ. Будь ласка, ваша думка щодо об'єднання.
Я вважаю, що те, що я пояснюю, чітко говорить про те, що справа, що справа, яку порушили проти Макаренка, Діденка, Шипітька і інших, і справа, до речі, теж сфабрикували проти них справу, і справу, яку сфабрикували проти мене, це одна і та сама справа, яка мусить бути об'єднана і мусить публічно для всієї країни доступно розглядатися в єдиному судовому процесі. Саме тому я хочу продовжити, що в той час, коли Макаренко, Діденко і Шипітько виконали свої посадові обов'язки і оформили одинадцять мільярдів кубічних метрів газу, які купили у «Газпрому» саме тому, що Росукренерго за них не заплатило, саме тоді, коли вони оформлювали цей газ, проти них почали порушувати кримінальні справи ще тоді, коли я працювала прем'єр-міністром. Тому що власники Росукренерго, пани Фірташ, Льовочкін, Бойко, які сьогодні при владі, таким чином через тодішнього президента України тиснули на цих людей, на Діденка, на Дубіну, на Шипітька, на Макаренка, і говорили їм, якщо ви заберете газ у Росукренерго на користь держави, ми вас посадимо. І залиште, будь ласка, ці корупційні статки в розпорядженні Росукренерго. Тоді, ще тоді екс-президент, тоді президент Віктор Ющенко скликав Раду національної безпеки і оборони Проти прем'єр-міністра, проти голови митниці, проти голови НАК «Нафтогазу», запросив на цю Раду національної безпеки і оборони Фірташа, Льовочкіна і всю цю, вибачте, команду або компанію, які приймали участь в засіданні Ради національної безпеки і оборони як повноцінні учасники і диктували Раді національної безпеки і оборони, які приймати рішення. По, по цій Раді національної безпеки і оборони зберіглися відеозаписи, зберіглася стенограма і, саме головне, зберігся указ президента, в якому зазначено, що потрібно розглянути незаконну діяльність прем'єр-міністра і притягнути її до відповідальності. Це вон генеральному прокурору Медведька, який є членом родини Януковича, а тоді він працював при Ющенка, давав таку команду. І почалися репресії проти Діденка, Макаренка, Шепітька і інших людей, щоб не допустити оформлення природнього газу на державу, а залишити в розпорядженні компанії «Росукренерго» і не дати країні вийти з цієї затяжної газової кризи, яка була наслідком великої корупції, яка розгорталася ще тоді в державі. Крім того, мені неодноразово погрожували, в тому числі всі ці хлопці, що якщо я не припиню прибирати з ринка «Росукренерго», вже розраховуватися будуть зі мною, а не тільки з Макаренка, Діденка і Шепітька. Я розповідаю вам те, що зафіксовано документами, що зафіксовано указами президента, стенограмами засідань Ради національної безпеки і оборони, і це зафіксовано в тому числі і в матеріалах справи. Далі, продовжуючи цю історію, я хочу нагадати, що тоді відбувалося. Саме тому, що Хорошковський, будучи партнером...
Шановна обвинувачена Тимошенко Юлія Володимирівна, суд неодноразово просив вас
Я дякую дуже, да, за попередження, дякую.
чітко і конкретно наводити ваші